Цей футбол буде приурочений 21-й річниці незалежності України. І будь-яку справу церква вчить починати із молитви. Тому сьогодні в інший спосіб ми починаємо тут в церкві із молебню, щоб Пресвята Богородиця покрила нас своїм опором і поблагословила на сьогоднішню працю, на сьогоднішній наш футбол. Тому зараз будемо слухати уважно молебень. Після цього я вас поблагословлю свяченою водою, щоб ви гідно сьогодні відкрили всі свої таланти, які вам дав Господь відносно футболу. Добре? Будемо починати. Ми вітаємо всіх вас у нашому гарному мальовничому селі Устя. Сьогоднішній турнір по футболу буде присвячений найперше 21-й річниці незалежності України. Турнір спортивний по футболу, але він буде носити духовний характер. Тому прохання всіх вас під час футболу поганих, непристойних слів не говорити, не ображатися, не копатися, голів не забивати. Добре? Тому зараз ми всі разом спільно помолимося. Після молитви прохання капітанів підійти до прапора і підняти його вверх на знак святкування незалежності України. Після цього першу гру грають Борщів і Цигани. Інші ховаються в холодок. Добре? Отже, зараз помолимося, щоб Господь Бог допоміг нам щасливо завершити сьогоднішній турнір. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ти йдеш на той, Андрій. На який йдеш?
Життя спішить, летять роки, шукаєм братньої руки, шукаєм правду, щастя, мир, до світлого підводим зір. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Нелегко відшукати скарб, та не несім до неба скарг, адже Ісус до нас прийшов, подарував свою любов. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. 2000 минуло літ, не знищив ворог Божий слід. Святкуймо ювілейний час, Ісус очікує на нас. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь.
Захищайте свою країну під зірками могутню і сильну. І давайте всі разом збагнемо, що нас об'єднає небо. З'єднаємо всі наші серця, єдине серце наших країн. З'єднаємо всі наші серця, єдину мрію всіх наших мрій. Хай з'єднає весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі. Хай з'єднає весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі.
Хай з'єднає весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі. Хай з'єднає весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі. Якщо це футбол, нам потрібен гол. Якщо це футбол, нам потрібен гол.
З'єднаємо всі наші серця, єдине серце наших країн. З'єднаємо всі наші серця, єдину мрію всіх наших мрій. Хай з'єднає весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі. Хай з'єднає Весь світ, сонце в небі на всіх, запалають зірки, як любов на землі.
Маківка, села Цигани і міста Борщова, які приїхали до нас в гості, щоб разом розділити із нами це свято. Всім за це ми щиро дякуємо. І тому, як годиться, згідно традицій, що є переможці, є переможені, і кожному належиться винагорода згідно його праці. Тому зараз ми будемо проводити церемонію нагородження. Але перше, ніж її провести, хотів би сказати, що всім дякую. Нам не вийшло на початку включити гімн України через технічні неполадки, тому зараз оголошую наше свято, наш турнір закритий, і прошу всім разом заспівати гімн України. Нагороджується футбольна команда нашого рідного села Устя, церкви Архистратига Михаїла. Прошу капітана підійти, взяти грамоту. Привітайте! Стій, стій, стій.
Програвши команді, ми даємо такі смайлики, що ви завжди були такі усміхнені, як ці смайлики, незважаючи на те, що ви програли сьогодні. Перемога ще буде за нами, тому капітан кожному з вам роздасть. За зайняте третє місце нагороджується команда міста Борщова церкви святого Івана Хрестителя. Так, фотографії. За зайняте друге місце нагороджується команда села Циганів, церква святих апостолів Петра і Павла. Вітаю вас, молодці. І за зайняте перше місце нагороджується команда села Гермаківка, церква Успіння Пресвятої Богородиці. Вітаємо!
Це найважливіше, бо перше місце все-таки. Дякую.
І основний приз нашого турніру – цей шкіряний м'яч. Отже, від сьогоднішнього дня церква села Гермаківки буде мати цей приз – шкіряний м'яч. Вашого отця на даний час немає по певних обставинах, тому цей м'яч прошу доставити до отця, а він вже рішить, що з ним робити. Але це є ваш м'яч за ваш труд, за вашу працю. Дякую вам всім, що перемогли. Привітаємо переможців!